Близько тридцяти фоторобіт на своїй персональній виставці презентував відомий на Буковині та за її межами громадський діяч, історик, краєзнавець, а також фотохудожник Степан Карачко. Фото, які пан Степан показав загалу, пов'язані з нашим краєм.
І тут представлені фотографії, це у першу чергу це природа наша місцева буковинська, в тому числі портрети є, є, значить, тут архітектура міста, вся, значить, щось таке, щоб воно було і оригінальне, і таке, щоб воно не, не обтяжувало глядача.
Як розповідає сам Степан Карачко, на відміну від сучасного покоління фотографів, він не використовує додаткових технічних засобів при обробці фото.
Зараз сучасні фотографи, вони працюють у таких різних жанрах, вони працюють, опрацьовують то у, у, у фотошопах, всі ці такі технічні питання. І вони іноді приходить той глядач, і він не розуміє, що він хотів то сказати, розумієте? А я більш до натурального, до витоків натуральної природи, до натуральних портретів і так далі. От.
Оцінити та висловити свої враження від виставки фотографа прийшли родичі, друзі та колеги по творчості.
У кожного фотографа свій погляд на о, середовище оточуюче. Я так вважаю, що пан Степан е, в пошуку постійному знаходиться і від виставки до виставки щось для себе е, знаходить нове в композиції, наприклад, в передачі кольору. І взагалі він молодець. <laughs> Такі люди формують історію нашого Буковинського краю, і за власний його особистий неспокій йому дуже велика вдячність від.
Виставка триватиме близько місяця. Кожен охочий може познайомитись з нею, відвідавши стіни наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.